Чому ви не пускаєте дітей безкоштовно? Чому ви не пускаєте дітей безкоштовно?
Ну і що, що моєму синочку 3 роки? Пустіть на плюшку, це під мою відповідальність. Ну і що, що моєму синочку 3 роки? Пустіть на плюшку, це під мою відповідальність.
А чого не можна робити сальто? Мій син вміє. А чого не можна робити сальто? Мій син вміє.
Ну і що, що у вас є тут правила? Ми заплатили за вхід, а значить, нам все можна. І не треба тут очима кліп-кліп робити. Ну і що, що у вас є тут правила? Ми заплатили за вхід, а значить, нам все можна. І не треба тут очима кліп-кліп робити.
Ну і що, що у вас вхід лише в шкарпетках? В мене їх немає. Ну і що, що у вас вхід лише в шкарпетках? В мене їх немає.
Ну і що, що ми не купували програму? У нас теж день народження, ми хочемо пограти. Ну і що, що ми не купували програму? У нас теж день народження, ми хочемо пограти.
Ну і що, що це зона для малечі до 120 см? Моя дитина 150 см, вона нікого не зіштовхне і не образить. Ну і що, що це зона для малечі до 120 см? Моя дитина 150 см, вона нікого не зіштовхне і не образить.
А чого ви нас не пускаєте? Ми взагалі-то знаємо власників. А чого ви нас не пускаєте? Ми взагалі-то знаємо власників.